А я чесно, я навіть не можу зайти, бо ну боляче.
Не, ми це з Максимом винесли.
Ні, ну все одно.
І знаєте, мабуть, я так і все привикла, ну, не гамно купляти, лучше купити одну річ, але щоб воно було.
Там кажуть, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, да?
Так же само, ви подумайте, скільки цей котел коштує, да? О, это. Ну, так кажеться, ну. Лежать тут великі снаряди, о, это.
Ага. Ну, сапери.
Але ж, Марія Григорівна, благодаря вашому будинку дуже багато наших хлопців залишилися живими. Тут просто бій був. Бачите, що з дерев поробили? І там воно, это.
Ну да.
А отут груша росла. Оце ось тут росла груша. Тільки, будь ласка, туди не лізьте, там десь снаряд лежить.
Ага.
<clears throat> То туди, ну я не знаю, що там в тій ямі, давайте почнемо ще.
А, там яма є.
Там груша росла. А ви бачите її?
Тобто Ні, <laughs> ну таке. Ага, тобто воно попало прямо в дерево.
Мабуть, його чи перевернуло, чи я не можу вам сказати. Бачите, от із яблуні що зробили. О, це. Вони ось це. І він каже, ось тудою, оце ж там стояв теж, оце де підбите, там стояв теж цей БМП, чи як він.
Ну-ну.
Ось забрали його неділь три, навірно, тільки як оце забрали.
А вони згорілі були чи нормально?
Два були цілі, ну, то вони забрали його в ремонт. Один отут був на дорозі повністю розбитий, вони дорогу освободили.
Я сейчас с лестницы залезу.
А цей теж був розбитий, але <clears throat> він дуже довго стояв. Ще і діти туди лізуть. Я рідко сюди приїжджаю, бо воно, знаєте, мозги не піднімаються. Я всю ніч не спала. І приїду я звідси, я теж ніч. Я сьогодні заснула, мабуть, може, без чогось 6. І хвилин 15 чи 20, що я відключилася, як то кажуть. І я на батьків кажу, ну не, ну як ви дітям туди лізете? Там лежали ящики снарядів, ящики були взагалі навіть не, окрім того, що там одяг, обув, оці їхні пакети, ці як кормові, бо то не їжа. І вони пускають цих дітей. Я чесно, я прийшла була, я кажу, ну не доводьте мене, я приїжджаю, дайте мені хоч спокійно. Там же ж може бути снаряд. Я сама лохину отут, чого мені діти бачите, що робиться? Я його почала висапувати.
Ну-ну.
Дивлюся, ну, я думала, що чесно, і шиферина там, а я витягую, а він навіть не зірваний снаряд, отакий і не зірваний.
То це від БМД, напевно.
Ну так, бо вони точно такі оце лежали там ящики не тронуті, там пару ящиків, що були начаті, а пару ящиків взагалі лише стояли, оце позабирали вже, я ж кажу, ну це неділь три ось як забрали оцей.
30-міліметрові снаряди, да.
У мене ще й фотографія є, що разом з ними будинок. <clears throat>
Тобто вони жили тут, ви говорили, чи що?
Вони жили тут.
А,
А, вони жили тут?
Да, кацапи жили тут. Тут мужчина був, який виїхав звідси десь 14-го чи якого, то, ну, я його не знаю, він мене там не знає, розумієте? Але знайомим він сказав, що у тому жовтому будинку жили кацапи. Ну, по-перше, ми були приїхали, знаєте, отам оце де цвіте, лежить на газоні тряпочка там. Ну, скручене таке щось лежить. Ну, тряпка, понятно, що це. І раз тоді через неділю там ми приїхали, знову тоді думаю, що воно таке оце? Я підходжу, шар. Тобто вони виносили все і загубили. Він не складений, він просто тако скручений.
Mm.
Потім Макс з мене сміється. Ну, ти ж сама читала, що три дубльонки, він каже, що взяв жінці там. Так може це вони твої?
це, до речі.
Розумієте?
Дубльонки, як вони собачі будки вивозили, то що там говорити?
Ну, у мене що залишилося, собача будка ціла.
А. Мабуть, не побачив.
Собаку я забрала, один тільки кіт, один кіт сховався, і ми його не знайшли, до сих пір ми не знайшли. А кота і собаку я забрала, а той у нас такий трусливий був, а нас було 9 чоловік, бо при Борисполі, скільки там, 4:30, да, почали бомбити, а мого сина куми біля аеропорта.
Угу.
І вони схватилися от, із цього, і набрали, я не знаю, хто кого, чи син їх, чи вони там, і вони їдуть на Київ.
Угу.
Він каже, куди ви їдете? Він каже, не знаю, у нас нема куди їхати. А він каже, їдьте до мами. Ну, то есть до мене, бо вони були не раз. Ну, ніхто ж не думав, я завжди казала, що якщо будуть бомбити Гостомель, і перелетіло Гостомель, упало в нас. Як не долетіло до Києва, то впало в нас. Оцей язик, який не треба було, може, ляпати. І вони приїжджають, десь начало 10-го, ми якраз їх тільки покормили, і виходимо оце сюди, ось ми виходимо, 12 вертольотів тудою, а потім ми стоїмо, і я насчитала 42, ну їх іще було 3, ось вони оце летіли. Оце ми тако стоїмо, якби вони зараз летіли, вони б нас розстріляли. Ну вони на ту годину вони не були готові до розстрілу людей, чесно. Хлопці знімають, і ми оце тут стоїмо, а вертольоти це тако летять один за одним, один за одним.
Ні, в них просто інша задача була.
<clears throat> Я насчитала 42 без тих 12.
А потім отам понад тим будинком отако йдуть три, тоді розстояння, і знов три, і розстояння, і їх теж ще, мабуть, штук з 12. Тобто їх десь штук 60 було цих. Хоча тоді написали, що 34, а яку неправда. Через те, що я 42 насчитала, і я раз три пролетіло, другий раз три пролетіло, третій раз три пролетіло, і ще четвертий раз летіло.
І вони тут 200 людей вони висадили тоді на аеропорту.
Да, і вони почали оті перші, що тудою, тією стороною 12 штук пролетіло, і вони почали Гостомель бомбити. Бо ми тут стоїмо, і в мене ще племянник мені дзвонить і каже, що тьотя Маша, ми їдемо, в його троє діток маленьких, ми їдемо до вас. А я кажу, ні, мене бомблять. А він як? Це шутка? А я кажу, ні, синок, ти забувся, що ми біля Гостомельського аеропорта. Ні. Ложу трубку, і другий племянник дзвонить, тьотя Маша, ми їдемо до вас. А я кажу, ні. Даже цей розсердився, який другий був, да? Він на мене був розсердився.
Ну так.
Мамі подзвонив і каже, я сказав, що їду до тьоті Маші, вона сказала ні. А я кажу на цього, ти розумієш, що тоді вже, як вже вони побачили, що оце робилося, куди? У того троє дітей, у того двоє. Ці приїхали четверо. Сусіда ось поранили. Теж ми забрали, бо в них будиночок із таких оце блоків.
Угу.
І я сказала, не ночуйте, бо в мене тут блоки крепкі. Це
А це вони поранили його, коли вже зайшли вони сюди?
ось хата горіла, їх іще тут не було, вони звідти стріляли.
Являється повністю третій поверх.
Да, полностью третий поверх. Ванька! Ванька! Так тут сейчас брать просто металл сюда скидывать пока. Так. Да нет, так слышишь. Тут где-то по колено ваты, ёпта.
Його.
Второй этаж весь?
Да.
Ну, видишь, эксперты какие-то приезжали, типа, блядь, сказали оставить. Ну, короче. Хозяин базы. Ну, я не знаю, мне кажется, что он проблематичный, скорее всего, блядь.
Зараз у центрі села Мощун, що під Києвом, це одне з найбільш постраждалих у Київській області. Тут тривали дуже великі бої у березні 2022-го. Село навіть встигло побути під окупацією кілька тижнів. Однак наша 72-га бригада разом з розвідниками вибили звідси ворогів. Фактично тут в місті постраждало кожне. У Мощуні постраждав кожен будинок, який тут є. Деякі взагалі знищені до одних пічок. Решта же ж, от, ось, наприклад, це центральна будівля сільради. У багатьох тут подвір'ях є розмальовані дірки від куль різними квітами, також ось такими абстракціями. Гуманітарки сюди привезли і просто склали її тут фактично на зупинці, на автостанції. Люди можуть так ніби приходити і брати її. Але лише подивіться, як воно тут все лежить, прямо під відкритим небом. Тисячі буквально речей. Воно все це тут лежить. На цілий склад з нього буквально. Ось подивіться. Просто все навалено. Тут була невеличка капличка у Мощуні, і подивіться, що з неї залишилось. Практично нічого. Одні лише дзвони. Все решта знищено аж до фундаменту.
Позиції викопані прямо під православною дзвіницею. Ось так перекрита дорога, яка веде у ліс. Тут все перерито бліндажами, і місцеві кажуть, що взагалі не можна тут ходити, тому що ось там може бути дуже багато мін. Руїни є по всьому Мощуні. Руїни, розбиті автомобілі. Ця ось невеличка зупинка була. Все, що від неї лишилось, це щит.